Що, подобається машинка, да?
Да?
Моя? Я так, ну, для душі зараз заправником працюю, а так я працюю в криптовалюті, біткоін, оцей, ну, блін, ти поняла, да, ефір, все таке.
Ефір, да. Ну, да, да, да.
То що, може кудись ввечері сьогодні, ну, не знаю, на каву зганяємо?
На цьому?
М, А на чому?
Та ні, знаєш, я сьогодні зайнята, да і машина, в принципі, теж.
А, ага. Так а, цей. Ти що, в мене така сама. Е, просто я завжди тут стою, а зараз за кутком став, бо дивлюсь, тут хтось стоїть уже. А, ну, така ж, ну, я <laughs> подумав.
Да.
І, і от, да, воно.
Подумав. Так а де вона?
Так. Отам?
Там, да?
Зараз, да.
Угу.
Секундочку. Ага. Я тобі.
Власник автомобіля Honda К дев'яносто вісімдесят п'ять К Т, підійдіть
О.
О, так це ж мої номера.
до каси.
Моя машина.
Ти ба? Ну ти сходи, може щось важне. Отам за кутком зустрінемось зараз.
Ага.
Давай, я- ну, я там.
Блін, чо кликали, неясно, блін.
Ну, а ти не вірила, що в мене така сама? Іди дивись.
Блін, а реально, і колір такий самий, і диски, блін, і.
Ну, срібленька така.
і... Така, це мій номер.
Ой, знаєш що? Сідай і їдь отсюда, королева теж мені нашлась. Додуматься на рівні поверхні вообще ручник включить, я її еле допхав сюди. Я прямо в сенсі майже відчув, якщо таке пупок розв'яжеться. На, тряпку в подарок тобі. Я працювати.